Добрий день, діти! До нас на заняття завітала Наталочка. У неї сьогодні день народження. І незабаром прийдуть до неї друзі. Але вона не знає, як правильно сервірувати стіл, і просить нашої допомоги. Діти, допоможемо Наталочці? Так, звісно, допоможемо. А ти, Наталочко, слухай уважно. Правила сервірування столу. Застели стіл скатертинкою. Постав посередині тарілку, на неї серветку. Праворуч від тарілки лезом до неї ніж, біля нього ложку. Ліворуч від тарілки зубцями догори виделку. Чайну ложку поклади за тарілкою. Постав тарілку для хліба. Праворуч постав чашку. Посередині столу сіль, спеції, цукор. Постав на тарілку хліб. Масло у масленичку. На порційну тарілку постав глибоку тарілку для борщу чи супу. Ось так потрібно сервірувати стіл. А ось і друзі прийшли привітати Наталочку з днем народження.